По-різному можна робити це завдання. Наприклад, якщо мінус три піднести до квадрату, це буде дев'ять, корінь з дев'яти – це три, три помножити на три – це дев'ять, тобто варіант А. Разом з тим ми могли б ще так записати. три корінь із мінус трьох до квадрату. За властивостями, коли ми маємо корінь із А в квадраті, ми пишемо модуль А. Тобто це буде три помножити на модуль від мінус трьох, а модуль від мінус трьох – це три, три на три, отже дев'ять. Наступне завдання. У нас корінь з двадцяти і корінь четвертого степеня двадцять п'ять можна записати як п'ять у квадраті. Тоді е, поділимо на два, і в результаті показники ми будемо мати корінь з двадцяти, а тут будемо мати корінь квадратний, тобто ось так, із п'яти. От тепер ми можемо вже записати під спільним коренем і маємо під коренем сто, в результаті отримуємо десять. Це варіант А. Далі, за властивостями коренів, у нас в чисельнику корінь кубічний, в знаменнику корінь кубічний. Отже, ми можемо записати під спільним коренем кубічним сто вісімдесят дев'ять сьомих. сто вісімдесят дев'ять поділимо на сім і будемо мати двадцять сім. Ну, а корінь кубічний з двадцяти семи – це просто три. Тобто варіант Д. Далі, якщо ми маємо корінь кубічний із два в третьому і множимо на корінь з тридцяти шести, то корені непарний показник мають корінь кубічний, тому це за властивістю буде просто два. А корінь з тридцяти шести – це шість. Отже, ми маємо число дванадцять. Це варіант В. Далі підносимо до квадрата кожен з множників, що стоїть в дужках. Тобто ми мінус два підносимо до квадрату і корінь із двох також підносимо до квадрату. В результаті тут ми маємо чотири, а тут два. Отже, вісім. Варіант Б. Ну і вісімдесят четверте завдання – це знову ж таки підносимо вже до третього степеня і підносимо до третього степеня кожен з множників в дужках. Отже, одна сьома в третьому степені, я запишу так, один на сім в третьому степені, тому що одиниця в третьому – це також одиниця. А от коли корінь кубічний з семи піднести до третього степеня, це просто сім. Скорочуємо на сім, і в чисельнику маємо одиниця, в знаменнику сім у квадраті. Тобто одна сорок дев'ята, варіант А.
Працюємо з модулем. Для того, щоб розкрити модуль, нам потрібно подивитися, яке число під модулем, додатнє чи від'ємне. Тобто оцінити різницю. Корінь з восьми і п'ять. п'ять можна записати як корінь з двадцяти п'яти. Тобто, фактично, це корінь з восьми мінус корінь з двадцяти п'яти. Звісно, це число від'ємне. Тому, коли ми маємо під модулем від'ємне число і знімаємо модуль, ми маємо поставити знак мінус і замінити модуль дужками, написати корінь із восьми мінус п'ять. А тоді ми можемо розкрити дужки, перед якими стоїть знак мінус. Ми будемо мати мінус корінь із восьми плюс п'ять, або це п'ять мінус корінь з восьми, варіант Б. Знову ж таки, оцінюємо підмодульний вираз два мінус корінь із семи. два – це корінь з чотирьох. Число менше, ніж корінь з семи, знову ж таки, під модулем число від'ємне. Тому ми знімаємо модуль, ставимо мінус, в дужках пишемо два мінус корінь з семи. Відкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Коли ми переставимо доданки, це буде корінь із семи мінус два, варіант Г. Наступне завдання за властивістю коренів, коли ми маємо корінь, а під коренем а у квадраті, то це буде модуль А. От це і ми маємо в даному завданні. Тому в результаті ми пишемо модуль і далі корінь із семи мінус три. Знову ж таки, під коренем від'ємне число, тому що три – це корінь з дев'яти. Більше, ніж корінь з семи. А отже, ми пишемо, що це буде мінус корінь із семи мінус три, і це буде мінус корінь із семи плюс три, або три мінус корінь із семи, варіант Д. Знову аналогічно ми пишемо, що це модуль мінус один мінус корінь із шести. Ну, під модулем число від'ємне. Мінус корінь шести від'ємне число, мінус один також від'ємне число. Отже, ми ставимо знак мінус і міняємо знаки потім. Тобто в результаті ми будемо мати один плюс корінь із шести. І це, як ми бачимо, варіант Б. Спрощуємо вираз. А в шостому залишається, а корінь із А в четвертому степені, ну, фактично, це можна записати як модуль А в квадраті.
Але яке б не було значення а, хоча тут написано, що а більше рівне нуля, а в квадраті це число невід'ємне. Отже, ми знімаємо модуль, просто буде а в квадраті, і в результаті ми маємо а в восьмому степені, це варіант Г. Спрощуємо вираз. Ми маємо формулу а мінус b, а плюс b. Це формула різниці квадратів, а в квадраті мінус b в квадраті. Тому ми дивимося на дужку з мінусом і там підносимо до квадрату. Тобто корінь із двох до квадрату мінус а в квадраті. Це буде два мінус а в квадраті. Варіант Б. Знову ж таки, та ж сама формула, різниця квадратів. Дивимося на дужку з мінусом, підносимо до квадрату. Це буде корінь з трьох до квадрату мінус один у квадраті. Отже, три мінус один, тобто, як ми бачимо, число два, варіант Г. Далі, що ми можемо зробити з даним дробом? Ну, в знаменнику, напевне, винести двійку за дужки, отримаємо корінь із х мінус три. Тоді, якщо уважно подивитися на чисельник х мінус дев'ять, то х можна записати як корінь із х до квадрату, ну а дев'ять – це три в квадраті. Тому зверху ми маємо різницю квадратів, яка розкладається на множники таким чином. І потім можна скорочувати. Корінь із х мінус три, даний множник скорочується, в чисельнику залишається корінь із х плюс три, в знаменнику два. Це варіант А.